Шановні лучани, шановні жителі нашої громади, вітаю вас із Днем Незалежності України, святом сили та незламності нашого народу. Ми горді бути громадянами України. Ми пишаємося нашою державою, нашими людьми, нашою мовою, культурою та історією. Збройні сили України рішуче продовжують відстоювати наше право на свободу та власний шлях розвитку. Воїни мужньо захищають рідну землю у важких боях. Просимо Бога зберегти кожного захисника. Пам'ятаємо та схиляємо голови перед тими, хто повернувся на щиті. Сьогодні наша сила, як ніколи, в єдності. Лише разом ми зможемо вистояти та перемогти. Бажаю всім нам стійкості та мудрості гідно пережити все, що випало на нашу долю. І нехай ніщо не похитне нашу віру в Бога та Україну. Бажаю усім нам мирного неба, розквіту нашій державі та нашій громаді. Зі святом, з Днем Незалежності України!